Гарного і позитивного. Йдемо чинити начинку з потраху курячих. Показую вам. Так, показую вам. І се в нас туйка пухла, і се серця, а й се печунка. Порізали ми на маленькі кусочки і йдемо жарити зараз. Мечемо свинської масти в горш-, у горшок, таке одну, одну з половиною ложку. Мечемо цибульку, бо ся поджарила. М-м. І всю начинку в курицю забивають, та далі ще випікають. Та й бо я без куриці чиню. Мечемо потроха печунку, серця на кубики порізані, пухла. Хто би не знав, що таке пухла? Упали пухла. Хто би не знав, що таке пухла, пишіть у коментарі, я вам кажу. І це все пересмажуємо. Посолимо і най се смажить. Коли ся пухла мало поджарили, мечемо черленої паприки. І зараз заливаємо воду. Може б бульйоном, але не є в нас на даний момент бульйону. Треба буде залити воду. Заливаємо воду і кладемо на маленький огонь тушити. Там із дру-, у другому горшку у нас варять яйця. Зараз будете бачити, що будемо робити далі. Чекайте. Так, наші пухлачка ся вже уварили. Наші сисіся всі вже поварили. Сиплемо мелайну муку. Не кукурузну, не тингеричну, а й мелайну. Сяк файно мішаєте. Добре, раз, тепер яйця йде в суп. Є в нас яєчка, чотири. Чотири яєчка порізані на кубики. Коли сте мало мелайної, сиплемо яєчка. Май сюди сип би видко ось. Видите, яєчка. І ще сюди сиплемо. І сеся тепер найварить. Мені се видить, що і все мало буде муки, йдемо ще додати. Ви си можете начинку вчинити вать сильно густу, таку вирізати. Вать май ріденьку, таку би мачати з хлібом. Вать таку курицю би можна бити. Коротше, по густоті ви собі самі никаєте, яку хочете всю начинку. Я вчиню не сильно густу, таку десь як... Ну, яку десь вчиню. Хочу вчинити таку, як ріпу мішану. Йо? І сеся набиває в курицю, зашивається і кладеться куриця запікати. А вать чините крила, стегна, щось із курячого м'яса, поджарюєте м'ясо і всю начинку як гарнір даєте. На вас, любий спосіб. Тепер я зараз, коли ся доварює, мечемо масла, обов'язково масло метати, обов'язково. Давайте масло сюди.
Ложку доста масла. А ще в кінці, аж я не чиню з тим, та я собі ще даю, я ще собі даю сметану. Ну, сюди я сметани не буду давати, то особисто, ко хоче. Ну, воно се зараз як доварить, та вержу сметану. Йо, який се добротний. Солиме, попряниме, у кінці даємо зубок чеснику і готово. Ну, сяка в нас начинка. Я си верла ще туди сметанку зверху. І сю начинку, а чините маленьку, май густеньку, можете курицю ню набити. І сю начинку можете давати гарнір до курячого м'яса якогось доброго. Хоч де може даватися начинка з потраху. Так що, дівчатка, робіть собі їсти, би сте не були голодні. Та й бо ваші люди не були голодні. Бо ж ваші люди будуть голодні, вони вас не будуть наб... класти на зарядку. Будете ходити далі цілий день нервозні. Всім гарного і позитивного, котятка моя.